Багато гуру розказують: практикуйте, практикуйте то, практикуйте сьо, і досягнете чогось, досягнете всього, різних можливостей, різних станів і так далі. У мене питання виникло. Ми тут, щоби практикувати, чи щоби жити? Зрештою, поєднувати одне з іншим ніхто теж не забороняє. Тому що практики це <clears throat> націлені на що там? Ну, на концентрацію, на очистку себе, на, на формування свого стану, на єднання з собою. І це круто. Це прямо однозначно круто. А... Але в погоні за цим я часто втрачаю з фокусу взагалі життя. Ну, я помітив по собі. Що, типу, і тут прийшло питання, а жити? Жити то як взагалі? Практикувати, окей, там то все. І от приходить таке, що щоб вибратися з якогось стану, який не подобається, потрібна практика. Потрібно самоусвідомлення, практика, налаштування себе, очистка. Все, все оце, все потрібно. Однак, воно ж для чогось, а не само по собі. Хоча, звісно, якщо досягаєш в практиці якогось стану, то це вже <laughs> файно, ну, особливо в порівнянні. Однак є ще ж життя. Правда, тут виникає питання, а що таке життя <laughs> для мене? Що це таке життя? Що я хочу в цьому житті? Пізнати, досягти і так далі. І врешті-решт виникає питання, що, що взагалі я хочу? Ой, і такі питання, от для таких питань, <laughs> щоб пізнати, відчути ці відповіді, <laughs> от потрібні практики <laughs> сто відсотків. Оце таке е, слідство вийшло само на себе. Практики потрібні, щоб відчути себе, щоб жити. Тому що навколо нас прекрасний світ, прекрасні люди. І це прекрасно, прекрасно взаємодіяти з усім цим. Не менш прекрасно взаємодіяти з собою, пізнавати себе. Тому що вся ця взаємодія з навколишнім Це все про себе. Це все про розкриття себе і пізнання себе. Практики дозволяють сконцентруватися саме на собі. А зовнішній світ, він нам по ходу проживання, він якби підсвічує нам, світить нам на нас, на наші стани, на наші затики, на наші радості і на наші горесті. Він все нам це показує, простір. Якщо закрити, так, піти в печеру і зануритись в себе, можна багато чого пізнати, але ізолюєш себе від, від цього життя. Тому що саме взаємодія з життям, вона і висвітлює оці наші сторони, наші тригери, наші... Воно висвітлює нас насправді. Взаємодія з простором, з людьми, ситуації життєві різні, вони всі про те, як, як ми реагуємо, як ми взаємодіємо, про нас. Це все про мене. Сівши в печері, ну, де треба сісти, щоб сказати, але я собі так думаю, моделюю, намагаюся відчути, що це таке. Ну, це, це пізнання себе в моменті. Пізнання, але не розвиток. Пізнання себе, розчистка себе, пізнання простору, всього так, таким, яким я є. А життя дозволяє це все в динаміці ще й і змінити, отримати досвід. Тому що, сидячи в печері, я отримую досвід сидіння в печері. Так, розкриття себе і все, і все таке. І це, і це цікавий досвід насправді. Це цікавий досвід. <laughs> Коротше, і те, і те цікаво. Все цікаво. Вибір, в яку сторону йти, просто в моменті персонально зараз обираєш. Кожен обирає в моменті, що йому, куди йому. В печеру, не в печеру, чи в люди, чи від людей. Кожен обирає. І, і кожен досвід цінний.
Але ж є оце відчуття, що чогось хочеться, чогось, сам не знаю чого. І воно таке, це відчуття так м- непогано розхитує. <laughs> Розхитує і, і змушує задавати <laughs> такі питання. Шлях чи результат? Шлях чи результат? От практики дозволяють висвітлити результат. Результат шляху. Того шляху, який до того моменту людина пройшла. До моменту ось цього сидіння в печері, уявно. Може, не сидіння в печері, можливо, сидіння в себе на дивані, але ось це занурення в себе, воно висвітлює оцей результат. А є ще шлях. Це життя, це взаємодія, де набувається досвід, він не завжди в моменті усвідомлюється. Коротше, це нормальне проживання. І іноді потрібно сісти і зануритись в себе, щоб розібратися, що то все було. <laughs> Що то все, що то за життя таке? Тому і те, і те цінно, насправді. Коли заблукав у взаємодіях, втратив відчуття себе, треба повернутися. Можливо, треба, можливо, не треба. Кожен вирішує сам. Тоді практики допомагають висвітлити це себе. І зрозуміти, наприклад, як я, от що я хочу. <laughs> Я хочу, яке життя я хочу, і як його взагалі жити. І це життя – це шлях, це взаємодія. Ну ось на цьому і сам з собою домовився, сторгувався, як то кажуть. І шлях, і результат, і практики, і життя. До речі, так, ну як затравку, медитація, те, що називають медитаціями, щоб, щоб ви собі про це не уявляли, Треба пробувати. Тому що вивільнення, медитація — це взагалі якби єднання з собою, зв'язок і вивільнення енергії, зупинка ума і, і якби спрямування енергії в себе. Ой, такі цікаві речі відбуваються, коли ну, вони не на рівні свідомості, але це точно діє. <laughs> Всім рекомендую. До зустрічі.